27 жовтня в центральній бібліотеці відбулася зустріч громадськості з інспекторами патрульної поліції Слов'янська та Краматорська. В рамках проєкту Жива бібліотека п'ять команд з пенсіонерів, школярів, студентів, місцевих змі та чиновників намагалися зрозуміти реформи, мотивацію поліціянтів відчути, що Слов'янськ робить безпечним. патрульної поліції знаходиться поліція від міського відділення Головного управління національної поліції Донецької області. Все, взаимодействие все есть, все присутствует. Скорая выезжает сразу по любому звонку, если нуждается в их помощи. Пожарная служба так же самое. Где-то что-то горит, пожар, сразу звоним. Все, все приезжают сразу без проблем, поскольку реагирование происходит моментально. На данном этапе мы уже перешли непосредственно к законному выполнению наших обязанностей. А это штрафы, это Адмін задержання і проще, проче задачі патрульної поліції це ні посередство громадського порядку і безпасне дорожнього руху. Ітім ми і займаємося виходять на вулицю. Ну і працюємо з преступністю, якщо така виникає. Не книжкові історії з перших вуст почули читачі живої бібліотеки від патрульних нової поліції Леоніда Бородіна, Анастасії Корзун, Олексія Савченко та Ігоря Пастащука. Ну, в нас як, як. народ в нас завжди був вороже, налаштований. От згадайте так би мовити міліцію. Як казали, хтось казав, наша міліція супер. По-моєму такого ніколи не казали, правильно? О, вони всі, Особливо даїшники, да? вони всі такі от нетрадиційної орієнтації, вони всі погані і так далі. Немає зараз в містах даїшників, зараз ми. З гаїшниками було легше. Чому? З ними можна було договоритися. Домо, ну, це это не для кого не секрет. Это это ні для кого не секрет. Гаишник мог там со 100 метров прочитать нецензурное слово на губах водителя, да, когда он приближается да, к гаишнику, <laughs> скажем так. Гаишники были плохие, да, потому что они вот везде за все. Нет гаишников. Пришли мы. Мы тоже плохие. Мы выехали, и первое наше задание было ДТП с летальным исходом. Это город Харьков, это Московский проспект, это широкий проспект, стоит с двух сторон две газели, а по центру проспекта просто лежит, ну, что, что лежит, это передать невозможно. Вот это была первая моя рабочая смена. Резонансное происшествие произошло на вашей <связать> э, Да. Пропали дети, вот буквально неделю назад. Э, нашел 117-й экипаж во главе со мной лично. Там два напарника наши было. Потапенко и Дьяченко. И я со своим напарником тоже подъехали, нашли двух потирашек детей. Много, много пьяных ездит в городе. Тех тоже постоянно выявляются. Я это тоже считаю резонансом, поскольку это очень опасно. Все ДТП и все смертельные аварии происходят из-за пьянства на дороге. Этому предельное внимание все уделяют. Всього в заході мали приймати участь п'ять поліцейських, але через роботу по затриманню особливо небезпечного злочинця, якого розшукував Інтерпол, не був присутній учасник АТО Олексій Івашков. Сьогодні теж був резонанс. Вот Зараз в нас немає п'ятого нашого чоловіка, оскільки випало завдання, чоловік обнаружився в розвитку по Інтерполу. Двоєнові вбійця. Зараз не вийшло йому. Приїхати сюди не стало можливо. Кожен день якийсь резонанс треба бути до цього готовим. Програма поліс має на меті вибудувати плідну співпрацю між поліцією та тими, для кого вона працює і кого захищає. Головним меседжем сьогоднішнього спілкування став висновок, що дійсна довіра це запорука безпечного та відкритого суспільства. Я люблю цей город, я здійсрадив свої вираз і я хочу стояти на захисті і безпечності своїх громадян, наших громадян. Ні, нашої сторони. Чи отримуєте ви від населення, коли роботи з ними? Було небагато. Було. Було, наприклад, коли ми доставляли неповнолітню дитину безпосередньо додому їх батькам. В основному це пішоходи наші. Тобто, да? Йдеш, бачиш, хтось там на тротуар заїхав. Ти його не просто журиш, ти йому виписуєш постанову, тому що ти зобов'язаний це зробити. Це твій службовий обов'язок. Каже, а правильно, вот їх, так. Да? Правильно, нечего стать. Але, когда ты зупиняешь пешехода, где он бегает на червоне светло, и сейчас, вам что, заняться больше нечем? А знаете, сколько у нас маньяков? А знаете, сколько у нас вот вообще террористов? Сегодня мы узнали очень много интересного про работу новой полиции, то, что они имеют право сделать, к примеру. Ну, очень хочется им помочь. Вот хочется помочь и подсказать, каким образом надо, чтобы не повторился Днепр. чтобы они они смотришь настолько молодые сейчас увлечены этим энтузиасты, чтобы у них работа складывалась так, как нужно, и как для жителей города, чтобы безопасность была обеспечена.